Ознайомлення.
Представлявся. Дивіться, я не збираюсь ви там проводити свої кон- контенти, контенти.
Представтесь, будь ласка, до повного ознайомлення. Хто ви такий взагалі? Хто ви взагалі такий?
Я вам представився біля машини.
Ви не представилися, ви мене тянули, ви мені е, пошкодили мене, ви мене вдарили.
Я вам представ. Ви мене відштовхнули.
Хто відштовхнув? Я в машину сідав.
Ви, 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 та є бодікамери є.
Супер, я в машину свою сідав.
Дивіться. Ви мене, я вам представився, витягнув, ви, і ви мене відштовхнули і тікали в машину.
Хто представився? Я сідав в свою машину, я не втікав, я сідаю в свою машину.
Ні, ви мене відштовхнули, я до вас підійшов.
Я нікого не відштовхував, я йшов в свою машину, а хто ти такий?
Дивіться, або, або у нас діалог, або монолог.
У нас діалогу нема, бо ти не представився.
Я вам представився, в мене бодікамера, прошу пана.
Хто ти? Хто і що ти представ?
Я вам представився.
Представся! Хто ти такий?
Чого ви кричите на мене?
Ти мене вдарив!
Шановний, та я вас пальцем не чіпав.
От, смішно, та ясно, та ясно, та ясно.
Ви розумієте, ви зараз, е, як то, е, за, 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 надання, завідомо неправдиву інформацію, розумієте?
Добре, добре, до розберемося, завідомо неправдива інформація.
Ви мене відштовхнули. Ви мене відштовхнули, я вам представився.
Хто ти взагалі такий?
Ви що, ну, ви, ви нормальні?
Ти не представився, представся, представся.
Ви нормальні? Ви нормальні?
Слухай, а ти нормальний?
Я питаюсь вас, ви нормальні?
А ти нормальний?
Да, я тому що я вам представився, як положено.
Не видно, ти не при... Ну, представся.
Тому що ви проводите свої контенти, оці от мені не цікаво.
Представся. Що контент?
Ви собі...
А хто ти такий?
Коротше, я вас зрозумів, добре.
Що ти зрозумів?
Запит в мене є по вас. Зараз надамо інформацію, буде вручена вам повістка. В разі відмови вашої
Та яка повістка? Хто ти такий взагалі? Слухай, чоловіче, яка повістка? Я перше з людьми не розібрався, вони в черзі стоять. Відійди, будь ласка, я з людьми.
і черзі.
Тут люди мені щось хочуть е- в поліцейській формі е- пояснити.
Місце скоєння зелена двісті тридцять вісім.
Є.
Відійдіть, будь ласка, звідси.
А складання
Так, е- Зіник Назар Дмитрович.
Місце скоєння дванадцять тридцять вісім.
зелена
Пане Зіник, вам зараз буде вручена повістка.
Відій... Я не знаю, я взагалі не знаю, хто ти і що ти. Я перше говорю е- з поліцейським, я не розумію, про що ти говориш.
Зіник Назар Дмитрович. Зіник Назар Дмитрович.
а місце складання зелена.
Слухай, відійди звідси, чоловіче, я тебе не знаю, хто ти взагалі такий.
Та я не стою у вас біля вообще, біля, ви абсолютно поряд.
Хто ти такий? Відійди, будь ласка, звідси.
То там того було, так?
Ти вже і так мені наніс тілесні ушкодження.
Та ви обманюєте. Для чого ви то обманюєте?
Ти що, жартуєш чи що?
Ніхто вас пальцем, ну, вас пальцем ніхто.
Є відео, все буде в відео видно.
Дмитрович,
Та.
який проживає.
Подивимося.
М?
Ви що собі думаєте, взагалі собі накрутили, що можете витягувати з машини?
Та ви мене штовхнули!
Чи що? Слухай, хто штовхнув?
Ви мене відштовхнули. Я до вас підійшов.
Хто штовхнув? А це що таке?
Я не знаю, що це таке.
Оце не знаєш, що таке? Ну буде видно на відео, коли працівники поліції мене е, зупинили, в них були включені бодікамери, потім подивитися.
Та добре, добре, добре. А ви собі можете послухайте. Да я до вас нормально підійшов, ви мене відштовхнули і почали тікати.
Та ви ненормально ті. А хто ти такий, щоб ти підходив?
Я вам представився, хто я є.
Ти не представився.
А, ви хочете на телефон, у вас телефону не було, я вам представився.
Ти не представився. Ти не представився.
Ну, у мене є бодікамери, у мене, повірте, є все запис.
Супер. Представся.
Так, Назар Дмитрович, який проживає, вулиця
Слухай, коротше, відійди звідси, я не буду з тобою говорити. Е, в мене тут є людина. Е, ні, не людина, це поліцай.
Меблярська.
Е, що там?
Тут поліцаїв нема.
Ну, е,
Я з вами спілкувався, правильно? Я вам...
я говорив по цьому, хто, хто це такий взагалі, чого він тут стоїть?
Я вам... Ви або сюди, або сюди говорите, правильно?
Меблярська, вісімнадцять, квартира одна.
Або
Слухай, то ви оприділіться по черзі, один сюди, один сюди.
ви кричите, дивіться, ви трошки заспокойтеся.
А як я, а як я маю говорити?
Дивіться, ви заспокойтеся.
Той говорить, той говорить, по телефону дзвонить поліція.
Чого ви кричите? Я з вами нормально розмовляю, адекватно веду діалог, правильно?
Да?
Я вам...
Ні, неадекватно.
А як неадекватно?
Рукою.
Я вам що?
Тому що перебиваєш, говорити всі по черзі, як з вами говорити? Хто в пріоритетність, з ким я маю говорити? Слухай, я взагалі не знаю, відійди звідси.
Ви виключи і включив, бо
Я ось так зробив, пару разів нажми.
Е, значить, пан Зіник Назар Дмитрович, місто Львів, вулиця Меблярська, вісімнадцять, квартира одинадцять.
Ще, ще, нажимай пару разів, будь ласка.
Та я закриваю не цей.
Е, повістка номер Б П двадцять двадцять п'ять, дріб дев'яносто три.
Та ти собі там цей, пиши, що хочеш.
Вам належить з'явитися сьогодні дванадцятого
Слухай, я взагалі е, не цей. Е...
двадцять п'ятого року. Яка зараз година?
Ти нікуди не йди, зараз слідчо-оперативна група приїде.
одинадцята тридцять дев'ять на першу годину, добре.
Слідчо-оперативна група зараз приїде, нікуди не йди.
тринадцять нуль нуль. Та ви мені не вказуєте, що мені робити. Я вам вручаю повістку і все.
Що значить не вказую? А ти хто такий?
Копію бажаєте отримати?
Яку копію?
Ознайом спочатку.
Постанови.
Якої постанови?
Я вже ознайомив його з цим. Ну.
І з чим ознайомив?
Постановою ознайом.
Тут всі говорили по черзі, по кругу. З чим ти мене ознайомив?
На вас буде накладено адміністративне стягнення у вигляді штрафу п'ятсот, скільки там?
За що?
За поворот. За те, що ви не включили п'ятсот
Який поворот? Де поворот?
Все, ознайомлю і підпис, і все.
десять гривень. За те, що ви включили, не включали показчик повороту.
Чого ти?
Підписуйте.
Я не буду нічого підписувати, ознайомте мене, ознайомте мене з справою.
Добре, від підпису відмовився. Копію бажаєте отримати?
Я не... Слухай, ознайомте мене.
З чим вас ознайомити?
Що я порушив?
Дивіться, я вам вже всі сказав на самому початку, коли ми з вами, з вами розмовляли, правильно?
Відео!
Е, повістці
Так ходіть, ми вам покажемо.
Копію отримує.
розписуватись буде?
Я не знаю, хто ти вообще, йди звідси. Я з тобою не знаю, хто ти говориш.
Ви на... Та не треба мені хамити, чого ви хамите?
Слухай, йди звідси вообще.
Дивіться, ви бажаєте отримати копію?
Слухайте. Добре, даний громадянин відмовився від отримання повістки.
Представся, представся, представся,
Чим, чим самим е, він, е, згідно поправок до діючого законодавства, повістка є вручена в будь-якому випадку.
представся, представся,
Зіник Назар Дмитрович, місто Львів, вулиця Меблярська, вісімнадцять, квартира одинадцять.
представся.
Вам належить з'явитися дванадцятого нуль третього.
Слухай, представ, та слухай, да що ти мені ліпиш тут оцей?
Та я йому представлявся,
Представся, вони мене вон закоцали, блін, сука, вандали. Смішно тобі?
він в розшуку офіційно перебуває.
Смішно тобі? Тобі смішно? Посмієшся потім.
Дивіться, вам вручена повістка на дванадцяте нуль третє, двадцять п'яте на тринадцять нуль нуль годину.
Посмієшся потім. Собі вручи ту повістку.
З'явитися.
Побили людину зараз.
Ніхто нікого не бив.
Да, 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 вон е- за цей.
Місто Львів, вулиця Стрийська, сто п'ять,
Викликали швидку.
Да, я викликав швидку.
для уточнення облікових даних. Ви відмовляєтесь?
Ви фіксуєте, що побиття людини?
Ви,
Звичайно, нас
Слідчу оперативну, він
Показуйте.
У нас так само бодікамери є.
зараз буде, він зараз буде втікати звідси.
А ви, а ви хто є?
Журналіст. Працюю журналістом.
Ну, ваші військово-облікові документи можна побачити?
Ви на підставі чого? Хто ви є? Щоб я вам щось показував взагалі.
Я, я вас... Ви до мене підійшли сюди?
Ні, я підійшов до людини, побили.
Добре. Та ніхто її не бив.
Чекайте, побили, лю- е, представляю, стаття вісімнадцять до повного ознайомлення.
Добре. Е, повна дата народження.
До повного
Підійдіть сюди, я вам
Ознайомлення.
Ви відмовляєтесь отримати?
ознайомства. Оця людина не представляється.
Я на вимогу. На
Ви
Ця людина не
вимогу.
відмовляєтесь?
Як ні?
представляється.
На вимогу.
Ви відмовляєтесь?
Ця людина, це не
Стаття вісімнадцять.
Добре, дана,
знати, хто це є.
Стаття вісім.
дана людина відмовилася від отримання повістки,
Бодікамера що не включена?
Вона в мене
що і вказано.
Стаття вісімнадцять до повного ознайомлення.
включена, чого? Підійдіть сюди, поспілкуємось, що ви кричите.
Хай відійде люди.
Ми будемо кричати один на одного чи як?
Представляйтесь.
Ви, Назар, ви відмовляєтесь?
Я не знаю, хто ти.
Добре, я на камеру повідомив, ви відмовилися від отримання повістки, все.
Та ви не повідомили ніхто. Та слухай, виписуй собі, що хочеш, блін, повістку.
Він мене штовхнув. Він мене штовхнув, коли я підійшов нормально привітався, він мене штовхнув.
На підставі чого ви прийшли до нього? На підставі чого до нього підійшли?
Перевірка військово-облікових документів.
На підставі чого?
Я вам
Вони мене виманили з машини, щоб хотіли, щоб я багажник відкрив, а потім не, випу...
Ви маєте право? Хто вам дає? Стаття сімнадцята, стаття Конституції
не запускати.
Людьми, які проводять повалення, повалення конституційного ладу в державі.
України, стаття... На підставі чого ви це говорите?
Ви проводите повалення конституційного ладу в державі.
Ви проводите повалення. Згідно статті сімнадцятої Конституції України, З С У не має права обмежувати права і свободи.
Ви все робите для того, для ви працюєте, ви працюєте на руку ворогу.
То ви працюєте на ворога, то ви працюєте.
Ви працюєте.
Ви порушуєте Конституцію України.
Ви працюєте на ворогу, на руку ворогу України.
Ви порушуєте Конституцію України.
І ви є перший ворог. Я вважаю, що ви перший ворог держави.
Та ви порушуєте
Я вважаю, що ви перший ворог держави.
На підставі чого ви їздите в автомобілі?
Я, я вас не, не зобов'язаний щось вам
На підставі чого? Ви
Хлопці, та вас
розказувати.
порушуєте закон.
люди бояться на вулиці через такі речі,
Так ви ж
Та ви,
які ви.
нормально, він мене...
ви, за вас, за вас
Що нормально?
Ні, ні, ви не бачили, ви не бачили.
така ситуація, люди не хочуть йти.
Я не хочу.